Дорогі наші викладачі. Ми щиро хочемо подякувати вам за те, що не дивлячись на такі складні для освітян часи, ви продовжуєте нас навчати. Ви робите все можливе, аби в цих умовах ми отримали найкращу освіту і стали справжніми професіоналами своєї справи. Дякую за натхнення. Ваше вміння пояснювати складні речі просто і зрозуміло це справжнє мистецтво. Дякуємо за вашу працю. Щиро дякуємо вам за ваші мудрі поради та безцінний досвід. Вважаємо вам творчого натхнення, мудрих рішень і вдячних учнів, які цінуватимуть ваш внесок у їхнє майбутнє. Всі квіти землі сьогодні для вас. Шановні викладачі, ми всі щиро дякуємо вам за вашу невтомну працю, терпіння та знання якими ви ділитеся з нами. Від усього серця. Велике. Дякую. Ми щиро дякуємо за вашу працю, терпіння і відданість. Хочеться, щоб якнайшвидше настав мир і тиша в нашій Україні. Щоб ми зустрілися у стінах нашого прекрасного криду. Дякую вам. Щиро дякуємо за вашу невтомну працю та великий внесок на шляху до омріяної мети нас, студентів. Спасибо за ваше виховання і освіту. Бажаємо вам наші золоті, довгих років успішного викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму, світлого щастя в житті і добрих чудесних шляхів. Слава Україні! Дякуємо за вашу мудрість і віру кожного з нас. Дякую вам за ваші безцінні вміння та навички, які ви нам передаєте в такий нелегкий час. Ваша праця неймовірно важлива для нас. Дякуємо вам за вашу відданість і терпіння. Ми Щиро вдячні вам за знання та підтримку. Завдяки вам ми стаємо кращими не лише в науці, а й в житті. Ви надихаєте нас. Сьогодні від душі вітаємо всіх українських вчителів, натхнення і терплячості. Бажаємо, щоб не шкодували нам оцінок і балів. За вашу працю низький укрін дітей навчати дуже складно. Кожен день підвищений один себе віддаєте. Так нещадно. Нехай уся ваша праця проходить легко та натхненно. А її плоди робитимуть тільки краще з кожним днем. Дякуємо. Дякуємо вам за пари, за знання, які ви даєте, за допомогу, за те, що ви завжди на зв'язку, за те, що ви завжди підтримуєте. Дякую. Дякую, що витрачаєте свої вечора на перевірку наших наукових робіт. Дякую вам за нескінченну працю, мудрість та досвід. Дякую всім нашим викладачам за працю, терпіння та підтримку, яку виконуєте кожен день. Дякую, що мотивуєте нас вчитись та розвиватись кожного дня. Дякую вам за усі знання, які ви нам передаєте. Шановні викладачі, від щирого ставі, дякую вам за вашу мудрість, терпіння та відданість праці не ну, лише навчається, а й з нас. Нехай вас на праця буде успішно та празі, шановні наші викладачі, вітаємо вас, з Днем працівника освіти, і хочемо в цей день вам подякувати за вашу невтомну працю, мудрість, терпіння за те, що ви надихаєте нас досягати нових вершин і формуєте наше майбутнє. Дякую за ваші зусилля, за те, що допомагаєте нам рости та досягати нових вершин. Шановні наші викладачі, вітаю вас, викладач не працівника освіти. Ваш внесок у розвиток нашої країни безцінний, оскільки ви формуєте нові покоління кліпові тут від роботи. Дякуємо за те, що робите наше навчання цікавим та ефективним. Дякуємо за підтримку наших прагнень та мрій. Дякуємо за те, що відкриваєте для нас нові горизонти знань. Шановні наші викладачі, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята. Бажаємо вам впевненості, витримки та міцних сил у праці. Нехай уся ваша праця проходить легко та натхненно, а її плоди робитимуть тільки краще з кожним днем. Хочу подякувати вам за вашу любов та відданість вашій справі. Дякую за ваші знання, терпіння та безмежну відданість своїй справі. Завдяки вам кожен день стає яскравішим, а кожен учень. Ближче до своєї мрії. Дякуємо за ваш професіоналізм, який робить наше навчання цікавим, захоплюючим та результативним. І в цей день хочемо подякувати вам за ваші мудрість та чуйність. Ми дуже вдячні вам за вашу креативність, яку ви вкладаєте у свої заняття. Будь то семінар, практика, лекція, будь-що ви завжди створюєте неймовірно класні заняття і ніколи не даєте нам сумувати навіть лекціях. Дякуємо. Дякую за те, що у такий складний час ви знаходите сили передати нам свої знання та досвід. Дякую за підтримку та поради. Дякую вам за терпіння, мудрість і щирість. Дякую за можливість вчитися у справжніх фахівців своєї справи. Дякую, шановні викладачі, за те, що ви вчите нас мислити, а не просто запам'ятовувати. Хочу подякувати викладачам, що допомагають у досягненні наших мрій. Шановні викладачі, щиро дякуємо вам, що в цей тяжкий час ви підтримуєте нас. Дякуємо вам за ваші знання, передані нам і за вашу турботу про нас. Росію перші кроки дорослого життя. Хочу подякувати всім нашим викладачам за величезний внесок у майбутнє кожного з нас. Спасибі вам за підтримку, за турботу. Congratulations,